Слава Україні, друзі! одинадцяте квітня, сонце вале, і по прогнозу погоди передають уже потепління. Ну, ще може до мінус двох градусів вночі, але основні морозні мороза вже б минули. Ну, що тут? Чистим культиватор. Будемо красити. Потім гребінку робити. Тема відео, подивимося, що розсада. Як пережила ці всі морози квітневі. Ось перший парничок неотаплюємий з помідорками. Рожевий фламінго, бобкат, каста, рожевий торбей, Волгоград рожевий, просто Волгоград, сливка Ріо-Гранде, сливка Рома, Таяна надранні, Шаміль. Вон тут, кстати, бур'ян ще не вибрато. Надо буде добити. Ляна, Волове серце, Мікадо, Айсан, Мікадо жовті. Таке листя картопляне, коротше, в нього. Бур'ян. Картопляне листя в Мікадо, круглі такі. Нормальні такі. Це взагалі щось більш вичоркуємо його з списка. Дружба, круглі жовті. Більше його сіяти не будемо. Надранні такі. Сливка Агромаркет, сливка жовта і чері. Чері теж де-не-де. Ну, мене тут що дме сквозняк. Із-за того не фонтан. Ну, такі томати, коротше. Плюс-мінус бомба. Буде щось. Тут все чітко. Подивимося до капусти, теж трохи прихватило. Капусточку. Але щось та й буде. Така капуста. Рання. Тут вообще десь де-не-де є. І то підмерзша. Середня. Ну, середня в касетах то є. Така. Без нічого, без ніякого агроволокна не вкривав. Так як є, так і є. І тут десь должна бути капуста. Ось.
Щось є. О, болотко. Отака. Отака тема. Тут буде виноград. На тому тижні, думаю, вже як будуть остаточні те, остаточне тепло, щоб вночі не менше як десять градусів тепла було, вже можна і розкривати. Ну, підемо подивимося в капустяну тепличку, парничок. В цьому році тільки її поставили. Ми до цього була дерев'яна, ось вон остатки з неї. десять років простояла. Такий булер'ян топили. Таким малюком. Оба. Тут теж все накривали. Спочатку там накривали на стілажі агроволокном, але звідти тільки плівка була. І теж не фонтан. Капуста трошки стресанула. Ну, а тепер вирішили сюди на пол скласти. Надо пролить, зараз буде срочно. І вкрить. Ну все, вже з дня на день, наверное, завтра, післязавтра все розставляємо по стелажам, культивіруємо і будемо вже далі пікірувати, бо куча всього перця є. Перця, томатів. Будемо пікірувати сюди. Ось теж розкрив і за того полягали. Воно все повстає сто процентів. Ну і підемо в главну кормілицю. Глянемо, що там. Ще бджолам сироп надо дати сьогодні. Всі літають, кстати. До речі. А виноград ось який. Сюди буду пікірувати кавуни, диньки, огірки, всяке таке, що з касет ще не. Опа! Бджола попалась. Все в капкані. Оба. Ну а що вона хотіла? Це перець. Не лякайтесь, він теж пролитий сьогодні тщательно. Ну, повстає все. Все буде ровно. Ну, от так, такий стан розсади на одинадцяте квітня. Багато пікірувати треба. Туди виносить.
От такий стан розсади. Баклажанчики, помідорчики. Це домашній перець такий. Воно такий чотенький. Мастерський. Лимон. Тоже, ну, трохи повиноситься туди, в ту той парник і порозставляється. Нижні всі, що вони, ну, зупинили свій розвиток без сонця. Сонце має трохи й падає їм, ну, сравнить оті перці і ці. То пікірувались там плюс-мінус два дня. То ті спустимо на низ, ті піднімемо наверх. Дамо трохи азота і все буде ровно. Ну, такий стан. Це теж будемо все пікірувати. Такий перець. А ну. Такий корінь. Ульот. Все чотенько пролито з агроперлітом, субстрат Реківа. Гарний перчик буде. Якраз три недільки сонячних і буде вообще просто ульот. Буде чим торгувати. І буде що собі садить. Собі садим тисячі три, навірно, не менше. Перцю. Геть полягав. Ну нічого, воно все повстає. Такі петуні. Ома. Буде нормальок. Ома. Лілія. Тут все теж пролито. Переставляв, грався тут шахмати. В общем, такі, друзі, стан розсади на одинадцяте квітня. Підписуйтесь, тисніть вподобайки. Ого, треба бігом форточку відкривати. І все буде Україна. Все, дякую всім за перегляд. А я далі працювати.